14 лютого – День всіх закоханих або ж День Святого Валентина. Свято має безліч назв, але головний його сенс – привітати свою другу половинку та проявити свої почуття. Від початку повномасштабного вторгнення в Україні свої серця об'єднали сотні пар. Новоспечені родини, попри всі труднощі воєнних реалій, ще більше зміцнили своє кохання. Одним із таких стало подружжя Олексія та Ірини. У шлюбі вони вже 3 роки. До 24 лютого не розлучались ні на мить. Однак в березні чоловік Ірини поїхав на схід, оскільки мав бойовий досвід.
Познайомились ми якраз напередодні Дня Святого Валентина, 13 числа, і це було 8 років тому. І я думаю, що це трапилось кохання з першого погляду, <laughs> як би не було дивно. <laughs> Це існує. Дуже важко було це рішення, вообще прийняття цього було дуже важко зрозуміти, але все одно, ну, він мене заспокоїв якось через те, що мав вже досвід, да, там 14-го року, але все одно це, ну, неможливо передати. Да. Насправді для мене це було дуже важко. Я навіть відчувала, що якась частина мене просто померла від усього цього, ну, всіх пережитих, якби, да, подій, які потім відбувалися.
Спочатку подружжя не бачило один одного місяцями, а розрадою від розлуки стали дзвінки, відеозв'язок та регулярні сповіщення на телефон з найважливішими словами «Я живий, зі мною все добре».
Були різні моменти, як тільки була можливість, він виходив на зв'язок, але колись попереджав, що, ну, певний час його не буде на зв'язку. І це очікування, воно саме таке найдовше, коли час тягнеться просто дуже повільно, і ти чекаєш і чекаєш. Ну, але все одно, ну, якось, да, приходив той момент, коли він потім виходив на зв'язок або відписувався, що все гаразд. І далі ми, в принципі, підтримували, була можливість, бо ми спочатку взагалі була така інформація, що не буде взагалі зв'язку. Я дуже рада, що зв'язок все ж таки був.
Нині ж Олексія передислокували до однієї з військових частин, де він готує підрозділи для наступної ротації на схід України. На службі головний сержант батальйону серйозний та суворий, вдома ж ніжний та турботливий. Чоловік ділиться серцем та думками завжди з коханою. Вдома буває рідко, але підтримують міцні стосунки навіть на відстані.
Стосунки наші не змінилися, тому що я дуже сильно люблю Іринку. І ці почуття, вони були і є, вони лишаються. Стало важче і більш, скажімо так, складніше в тому сенсі, що я мусив іти, а кохання, воно було і є. І воно сильно допомагало, це почуття мені, коли безпосередньо був на сході і виконував бойові задачі. Виживав і витримував все завдяки своїй коханій. Постійно в найскладніші моменти я думав про неї. І в першу чергу вдячний своїй дружині. Її любов давала мені сили.
Та попри все, жінка чекає тієї заповітної зустрічі з чоловіком та наголошує, сенс життя – це кохання, а воно, як відомо, допомагає наближати перемогу.
Що я дуже люблю чоловіка, і може колись він теж це побачить, і найбачить, що я дуже-дуже його люблю, що він найкращий в всьому всесвіті.
А ось білоцерківські закохані пари створюють справжній ажіотаж весіль у місті. Щороку, 14 лютого, у місцевому відділі РАЦСу б'ють рекорди по реєстрації шлюбу. Вранці наш телеканал нарахував мінімум 10 родин, але, як наголошує очільниця закладу, це лише початок.
Біла Церква завжди була в аншлагі, Біла Церква завжди приймає з 8 до 9 до 12, і вже зареєстровано сьогодні на сьогодні бажаючих 4 реєстрації неурочисті, скорочені обряди, але ми їх всі вітали.
Загалом, з початку російської агресії в місті зареєстрували більш ніж 2000 шлюбів. Працівники згадують, у перші місяці війни в день для одруження приходило до 20 пар. Більшість з них – це військовослужбовці. Наразі тенденція не змінюється.
Ну, так, символічно така дата, День закоханих. Ми вирішили в цей день розписатися, стати подружжям. Радість,
Щастя.
щастя так.
А ви що відчуваєте, можливо, скажіть?
<laughs> Це не описати, це треба спробувати.
Символічно, по-перше, сьогодні день народження моєї сестри. І це так ніби подарунок їй наше весілля.
І пропозиція 14 в тому році була.
Минулий рік сьогодні мені цей день зробили пропозицію, на наступний рік ми вирішили одружитися. Ну і по-друге, день всіх закоханих. Тому я думаю, що така дата ніколи не забудеться.
Тому що це сьогодні день влюблених і сьогодні велике свято.
Кохання – одне з найсильніших почуттів. Воно спонукає на подвиги та мотивує до життя, навіть у найважчі моменти. Особливо у сучасних воєнних реаліях любов має велике значення, бо наближає українців до омріяної перемоги. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.